Привіт, з вами Клуб Хвостики, а це Габі, наша неймовірна особлива дівчинка, яку врятували ми вже досить давно, але тільки зараз починаємо потихеньку шукати для неї найкращу родину. У Габі дуже важка історія, вона народилася в селі, вона жила там, поки її не збила автівка. І, звичайно, місцеві волонтери допомагали їй, намагалися оперувати, адже переламані були обидві задні лапки. Але, на жаль, було все безуспішно, і Габі пересувалася просто на двох передніх лапах. Уявіть собі, це було неймовірно жахливо. І ми, коли побачили на просторах інтернету це відео, ми дуже захотіли змінити її життя, допомогти їй. Ми забрали Габі, їй проведені були операції, операції були важкі, але вже дуже зараз великий прогрес. Поки що на обох лапках задніх ще є конструкції, ще є пластини, скоро вони будуть зняті, і є величезний прогрес. Габі на третю лапку наступає вже дуже гарно. Четверта в неї, на жаль, буде просто як костиль, як паличка для опирання, адже там розрушені повністю е, сустави, чашечка. Але це вже дуже круто, вона веде повноцінне життя, трошечки така вона особлива, не така, як всі, але це не заважає їй бути такою неймовірно доброю і класною дівчинкою, люблячою. Отже, Габі особлива дівчинка, але зовсім молоденька, їй приблизно два рочки, а вона оброблена, вакцинована, стерилізована, звичайно, все як потрібно і дуже добра. Вона на початку ось трошечки трусилась, коли зі мною познайомилась, трошечки так побаювалась, але потім обцілувала мене. Вона така ніжна, така добра, вона буде дуже класним членом родини. Але ми шукаємо для неї, звичайно, відповідальну родину, яка е, прийме її такою, як вона є, е, особливою трошечки дівчинкою, і подарує їй дійсно щасливе життя. Ваші репости, ваші коментарі, ваші вподобайки – це дуже важливо, тому, будь ласка, допоможіть Габі знайти свою родину. Не пожалкуйте коментаря для неї та вподобайки. Ми чекаємо на ваші дзвіночки і знайомства з Габі. Приїжджайте до нас в будиночок, ви в неї дуже закохаєтесь, якщо познайомитесь особисто.